Усім привіт! Я в магазині Єва. Тут стартувала нова акція, яка буде діяти до 14.04. Від фірми Парі жіночі туалетні води, ціна 199 гривень за 100 мг. Також є від La Bouquet, це моноаромати, ціна 249 гривень. Також є від Faben Marché 399 гривень. Різні аромати на вибір. Аромати від Patricia Ledo на суперзнижці 199 гривень. В таких біленьких тубусах вони продаються. Парфумована вода від City 299 гривень. Чоловічі аромати від фірми City теж 299 гривень. Від Faben 359 гривень. На знижці масочки від About Body. Ось така червона має відлущуючий ефект. Ціна 40 гривень.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
Акція на фірму Eveline. 1 дорівнює 2. При покупці однієї одиниці косметики друга одиниця йде у подарунок. Із двох позицій ви оплачуєте за дорожчу, а та, яка дешевша, піде за 10 копійок в чек. До речі, з цієї косметики дуже є хороші лаки для нігтів з відновлюючою дією. Зараз їхня ціна 129 гривень. Бальзами для губ від фірми Carmex. Мають SPF 15, ціна 100 гривень. Є з ароматом ванілі або кавун. Помада гігієнічна від Neutrogena з SPF захистом 20, ціна 75 гривень.
I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Зниження ціни до 50% на косметику від фірми LCF. Якщо взяти цієї косметики на 100 гривень і більше у чек, то в подарунок підуть рідкі тіні глітер. Помада 2 в одному. З однієї сторони є помада кольорова, досить гарні нюдові відтіночки, а з іншої сторони є прозорий блиск, щоб надати губам соковитішого вигляду. Ціна її 40 гривень.
Take it out of cue.
Can be a young man's game. Signed up.
Одразу дві акції на Патрісію Ледо. Це зниження ціни до 30% на товар. І якщо придбати цієї косметики на суму 299 гривень, то ось така мерехтлива пудра піде вам у подарунок.
Hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.
Напевно, Єва – це той магазин, в якому найбільший асортимент ватних дисків і ватних паличок. Ось такі класичні 50 штук упаковці 30 гривень. Ватні диски від фірми Літо 100 штук, ціна 31 гривня.
That we're all screwed.
Ватні палички від цієї фірми 100 штук коштують 11,50, 200 штук 20,50, а 300 штук 31 гривня. Ватні палички від фірми Полісся 300 штук, ціна 25 гривень 50 копійок.
When we play our roles and ignore the problem.
100 гривень коштує станочок від MyBody. 4 змінних картриджі, 3 леза. Також можна докупити окремо картриджі 70 гривень за 4 штуки. Станок для гоління жіночий by Bethea, ціна 139 гривень, 2 картриджі на 4 леза. Дезодоранти жіночі від фірми Dove в спреях 109 гривень. Роликові зараз на повній ціні 77 гривень 50 копійок. Рексона спреї жіночі, ціна 97 гривень 50 копійок. Роликові 70 гривень 90 копійок. Дезодоранти від фірми Фа в спреї 68 гривень 70 копійок. Дезодорант роликовий, ціна 53 гривні 50 копійок. Колготки від Defile Comfort 40 ден. Зараз на акції 1 дорівнює 2. Якщо купляєте одну пару, то наступна піде вам у подарунок в чек за 10 копійок. Акція на шампуні від фірми Syoss 111 гривень коштують. Бальзам із керамідами 97,50.
I like to be way more patient.
Масочки для волосся коштують 239 гривень. Garnier Fructis на акції. Великий шампунь коштує 98 гривень 90 копійок, відновлююча сироватка 139 гривень.
I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
На акції також є косметика для обличчя для проблемної шкіри, схильної до висипань. Асортимент таких засобів великий, як то кажеться, знайдеться на різний гаманець. Є від Єлизавека, гель-пілінги, маски і очищаючі пінки. Пінка 174 гривні зараз коштує. Ось ця маска 299 гривень. Сироватки від Єлизавеки коштують 249 або 199 гривень. Не змогла я пройти повз пасхальних товарів у магазині Єва. Покажу вам асортимент. Ціни зараз є повні, не акційні, але хоча б так покажу, що є. Набір наліпок пасхальних 10 гривень. 25 гривень коштує набір барвників, є два варіанти. 40 гривень коштує кондитерська прикраса із посипкою. Також є по 30 гривень. Посипка кондитерська 100 грам, ціна 50 гривень. Звичайна кругла посипка коштує 30 гривень за 100 грам. Є набори по 50 гривень і по 60. Прикраси від фірми Добрик, ціна 40 гривень.
How much I miss not knowing
Курчатка по 35 гривень.
that we're all screwed.
Є такий вазон на квіти на цвинтар, його ціна 40 гривень. Дякую вам за те, що переглянули ролик до кінця. Мирного вам неба над головою і всього самого найкращого. До зустрічі!